Ні, всім привітики.
Привіт. Щось у мене тут і змінилось?
В посмішці не видно. Нижній, а ну губку треба. Да, щось змінилося, дивіться.
У мене зуб вчора ввечері випав.
Випав зубчик у Сашульки.
Ну, подарунки фея не принесла, бо їй треба було заявків написати, через яких дітей летіть. Вона мені і не забрала зуб, і не це.
На батарею не ставай, Мась.
Ага. Не забрала зуб і не принесла подарунки. А сьогодні вона принесе і забере зуба.
Ну да, бо це ще й було дуже пізно ввечері, і, коротше, вона ж не встигає так зразу. Випав уже і принесла подарунка. Треба трошки. Подивіться, який в нас снігопадик на вулиці. Ще трошки ось тут дощичка. Дивіться, ну, камера не передає, але дуже такий все більше і більший сніжок починає бути в нас.
Ось та собака. Якась.
Клас.
Це чиясь собака точно.
До речі, що хочу сказати, що я не пам'ятаю вже такого Нового року, щоб ішов сніг на Новий рік. От прям з Різдва і до Нового року, щоб оце такі снігопади якісь були. Да, навіть щоб і хоча б трішечки якийсь сніг був. А цього року вже нас погода радує своїм сніжком, своїми опадами. Ми такі раді-раді, да, Мась?
Угу.
Сьогодні в нас по плану їхати в Житомир.
По списку.
По списку пройтися, які продукти купити, що...
А, заклинуло тут. Ну.
Що заклину?
Тут.
О, ну, ось.
А, все, все.
І це, ну я ще, правда, список не склала повністю, що там нам треба. Треба цим зайнятися. Міша поки що на роботу поїхав. Я зараз біжком помию посуд і буду складати список, що нам треба купити. Да, Мась?
Угу.
Так.
Знаєте що? Мама, можна зараз сказати, що в тебе ще одне появилось одне?
Скажи.
Що у мами в Тіктоці появився канал.
Да.
Мама тільки-тільки що просто пару секундок назад зробила цей канал і там виставила одне відео.
Да, з татом нашим. Новорічний шопінг з татом. <laughs>
Ну і на Ютубі це і є, це відео.
Да, і на Ютуб я теж виставила. Міша дав добро, каже, виставив відео, прикольне, то я й виставила.
А ви бачили, що в нас ялинку прикрасили?
Та, у нас внизу, ну ми потім спустимося, покажемо трошечки ось так тут. Наша сусідка завжди прикрашає її ось тут.
Угу.
Злегенька так дощиком.
І ми принесемо якісь дощики, іграшки і прикрасимо ялинку.
У нас там є пластикові іграшки, от ми їх, можливо, і повісимо.
Угу.
І дощику трошки повісимо теж. Буде красивіше, напевно. Ну, то й так теж симпатично, але гляньте на цю погоду. На-на-на-на-на-на. <laughs> Ага, хай буде, розплавиться. Як гарно, подивіться. Сашуль, ну не треба, Мась, ну зараз буде мокра в машині.
Мам, пошли твій балабола покажу.
Клас.
Балабола покажу.
Рипить все як потрібно. Під ногами. Сашуня щось ліпила.
І все балабол.
А, це те, що ви ліпили?
Да, балабол.
А ну покажи.
І все. Це балабол, а це Джек.
Балабол і Джек.
Да.
Диви, які класні.
Великий це балабол.
<laughs> Дуже прикольно. Молодці. Так, ми вже приїхали. Приїхали ми в метро, вирішили. Тут є посуд, а мені треба посуд. Треба тарілку вибрати на заливне якусь гарну велику. Бо зазвичай та, що в мене є, вона маленька дуже.
Ой, як приємно по цій грязці, типу, такої ходить.
Приємно, ну справжня зима. Міш, ти радий?
Да.
Да, Міша радий. <laughs> Обережно? Так, нам туди.
Я вже все зробив, вирізав, мені вже.
Міша сьогодні останній робочий день, все закінчив, спів до сніга.
В цьому році точно останній. Да.
Да.
Ні, під час снігу я закінчив.
<laughs> Пішли ми.
Всім кому надо, пам'ятнички зробив.
<laughs> Да.
Обращайтесь, ми. Звертайтесь, ми, як це? Не дивлячись на погоду, ми працюємо.
Да. Кому треба пам'ятники, Міша робить.
Ні, ну не тільки, і столешні сходи.
Да, і столешні, і сходи, все, вироби з граніта. Кому потрібно, звертайтеся.
Так, подожди, я ще.
Так, тато, давай візьмемо тележку. Так, поки Міша з Сашунькою пішли в туалет, я подивлюсь тарілки. Дуже мені ось такий колір подобається. Сашуня каже, мені ні, а мені дуже красивий.
Ні. Я мені.
Салатнички, до речі, от нам треба щось таке на салат. Ось такий прикольно. Дуже прям мені подобається. Красиві посудинки.
Я вам знаєш, що люблю отакий звук.
Ну, це трошки маленька.
Щоб коли що кладу, типу, отак просто.
А коли кладуть посуд? <laughs> Звук посуду кладуть.
Да.
О, мужчина. Ви? Ви мій мужчина?
Якщо треба розчікувати, то ні.
<laughs> Розчитуватися надо.
Я вас, жіночка, я вас перше одійдіть, я одружений.
Пошлите за мною, розчитаю.
Відчепіться від мене.
Ага, Сашенька таку дивиться. Чиї чоловіки ще не хочуть розраховуватися в магазинах?
Мама, мама, мам. Сюди.
Мась, почекай посуд спочатку. Сашуня вже мене до іграшок тащить. Так. Сюди. Сашунька нашла мені цього йога.
А там ще отак є, що сидить.
Ну, на, Мась, зараз я прийду. Я дуже хочу цю іграшку, я собі неї візьму. <laughs> Йогу. Так. О, ось така. Ну, синя, темна. Не знаю, ну мені треба і салатничка така одна. Ну, вона одна. А тут я бачу саме зразу по По набору продаються. Це, напевно, на ту сторону йти треба. Ось теж набором. Такі жовтенькі. Прикольні. Так, біле, біле, біле щось не хочеться. Але, може, саме біле й доведеться.
І отакі є.
Ой, теж класний дуже. Ну, зараз я прийду, Маш, чекай. Хто де? Сашуня побігла на іграшки, я на посуд, а Міша на алкоголі 100%. Це я навіть можу не дивитися, знаю. Коротше, як для заливного я лише ось таку. Ну ні, вона буде дуже мілка. Теж не підійде вона. Блін, де тарілку взяти нормально? Тут я не бачу. Коротше, я візьму ось такий салатничок. Мені потрібно і на салат, дуже прикольненька, вона мені така. Не ідеальної форми, і в цьому її прикол. Так, і ось такий ще салатничок теж взяла.
А можна я собі візьму?
Ми візьмемо такий.
Мам, можна я собі теж візьму?
Там ось бери собі такого.
З татом поділиться.
Так, Захарчику і Сашуні.
Да, я тобою так поділюсь.
Може.
Можна.
Диви, ось скільки всього тут.
Де? То це ж типу конфети не набори.
Ну, теж дід. О, до речі, ось такі по 100 гривень мілка.
Може, Ані з іграшкою?
Може, отакі краще було б.
Ну, я собі те візьму.
Ні, ні, все, Саша бачить Діда Мороз.
Да, Мась.
Та ні, я кажу, що я собі краще це візьму, а не оце.
Такий буде Захарчику, такого Сашунька вибрала собі.
Не, я тоді приїду, мама.
Сніговик?
Так.
Ну, або Діда Мороза, або сніговика.
Надо глянути, по чому він. Чекай, чекай. А, він теж 100 гривень, да?
А може і
100 гривень.
А ось диви, який набірчик малесеньких дідусів.
Захарчик? Може, хоч.
Диви, а ось кіткати взагалі.
Да.
Клас. А кіткат, а де ж ціни на них?
По чому він? Ось де є кітка.
А, кіткат 109.
Де? Ага.
Ось.
О, подожди. Кітка ж не Санта. А що там 109? А в те що написано? Те саме?
У мене кіткат написано.
Ні, ні, так. Угу.
Санта.
85 грам. Ага, вони, видно, більше менші є.
Дивіться, яка гора ананасів. Сашуня каже, чого всі ходять з ананасами? Кажу, напевно, в людей асоціюється.
Да, реально, мама. Ананасів так багато беруть.
Асоціюються ананаси з Новим роком в людей.
Мам, диви, скільки іграшок, Захарчик Лего любить. Там.
А ми ж йому м'яча купили.
А?
Ми ж йому м'яча купили. Ось Рошенівський заєць, до речі, ще є.
Угу.
Рошенівський Дід Мороз. Ось такі прикольні набірчики теж. Хорошенькі.
Цікаво.
Улюблені цукерки всієї нашої родини, до речі кажучи.
Угу. 700 гривень.
700 гривень така упаковочка.
Ми дешевше не можемо так робити?
<laughs> Не знаю.
Так, надо.
Рафаело теж є. Ну, мені зараз таке все не можна.
Це похмеляться вранці.
Да. Так, що тут ще іграшки? А де ж пакунки?
Чуєш, але ж нам надо ще.
Десь туди треба ще пройти.
Та там їх вон понти пакунків було зразу.
M&M's такий ось. Це ми щось хочемо для Захарчика. Що? Які кльові височезні гноми. <laughs> 1000 гривень. Такий гномик.
Мам, дивись.
Прикольний. А що, веселиться гном? <laughs> Ой, Сантик. Ага. О, до речі, пішли бантики глянемо, може тут є. На ялиночку нам треба бантики. Бантики, бантики. Ось такі, але вони дуже малесенькі. Тут а що? Теж дуже маленькі. А якщо ми не бантик, а якщо ми придумаємо таку якусь квітку просто причепимо, чи щось таке, вон якесь. Ну, це правда не дуже новорічне, але якщо якусь таку стрикозу просто, ну ні, це маленькі.
Що?
Спробуй, яка тяжка. Дуже сильно тяжка, наче це стакан. Що це за іграшки такі, які це гілочки її витримають? Це ж іграшка? Може, це типу подарункова? На стіл, напевно, да.
Аля?
Да. Ой, які гарненькі. Пластикові, по-моєму.
Ти бачиш ціни на іграшки?
Тата, пошли тут.
Ну, це пластикові.
Тато, йди сюди.
Ага. Ось бачиш?
Де? А, ось як ти собі хотіла йогурт. О!
Клади.
Це він стільки коштував?
Це він уже на знижці. Диви.
200 гривень.
Де це йога? Йога, а цей?
А я думаю, вони однаково стоять.
Китай.
Угу.
Санта.
Угу.
Цей прикольний.
Ну, бери цей, що нравиться. Взагалі.
Так, ось такого я собі йогу Сантика взяла.
А знаєш, що тато?
Може, це я тебе не знімав, як ти брала?
Клас. Не знаю, може, і не знімав. Побачимо потім такий акуратненько покладемо.
Все. А що вона вже давала в руки, важко казати.
Давав? Да, здорова, важка така чогось. Ну, оце ж теж пластикове чи ні, щось не можу розлічити.
Глаз написано скло.
Скло таке дуже легке якесь.
Глаз. Миску на салат.
Дивіться, Сашулька собі вибрала.
Ой, на цей. На залівник.
І там щось глянемо на подарунок Ані з Ігорем, і там можуть бути подарункові
А що ти там хоч глянеш?
Дивіться, який прикольний.
для Захарчика ці набори. Ну там щось глянуть, я не знаю, що.
Цукерок? Я там ніколи не.
Нічого не знаю. Що ми? Майнкрафти, ого, які тут є. Хочеш?
Да.
Білочка, яка класна.
Я бачила неї.
<laughs>
То що, йдемо тоді на касу?
О, мама, дивись, дивись.
Да, йдемо. Лего ялиночка, да, класне.
А можна мені? А дивіться, типу якась шкатулочка.
Гляньте, такий тубусик з цукерками. Ага, шкатулка. Потім ви з'їдаєте цукерочки і залишається вам, типу, така ця копілочка.
Дивись.
Прикольна задумка. Так, ми вже з Сашенькою і з Мішою О, Міша вже йде.
Мене так болять ноги.
Отклеївся, да?
Угу.
Давай. Все. І ще один пакет про це його хай.
Чого он дає?
А в нас все. А оце?
Да.
Все, ми вже виходимо. Ой, ще сніжок пролітає.
Угу.
Набрали, ледь-ледь тащим.
Ну так.
Але нам ще треба в Епіцентр заїхати. Хоча вже на годиннику 8, але в Епіцентр треба.
Мам, мені дві ноги болять.
А?
Дві ноги болять.
Сашенька, отходь, бо машина їде. Ох, чуть не впала.
Мені дві ноги болять.
Добре.
Я дуже рада, що Міша мені оцього йоженьку купив. Чик-чик-чик-чик. <laughs> Класно.
Я зараз всю машину з'їм.
Да, Сашенька дуже зголодніла, вона там їсть кабаносики жує. Мася. Так, ми ще зайшли біжком в Епіцентр. Хочу якусь же ж тарілку на це заливне. Я не знаю, яку вибрати тарілку. Просто не бачу підходящих взагалі. Може, ось таку? Ну, це буде дивно, напевно, в такій робить заливне. Ну, як варіант, можна залишити на замітку. Це якби холодець, от було б добре, а заливне з риби, напевно, не буде не дуже. Так, ось така якась є, може, ось таку. Ось таке ще знайшла. Ну, воно трошки теж мілке.
Бо як воно буде?
Так, ось такі я вибрала дві штучки.
І зубну пасту.
Зроблю не на одну, а на дві ось таких прикольненьких. Все, ось це ми візьмемо.
Мам, дивись, яка мені подобається ця.
Яка? Голубенька? Угу. Так, все, пішли. Далі ми куди йдемо? Ми вже їдемо додому.
Да.
На годиннику 9 вечора. Всі стомилися, всі хочуть додому. На вулиці заметіль все ще, дивіться, як мете.
Дорога слизька.
Дорога слизька.
І бачиш, з Житомира з тої сторони ніхто не їде, щось сталося з об'їзною, через що через Житомир фури. Ну, всі фури через Житомир поставили.
Да, ми тільки що через Житомир їхали.
Тихо, тихо, дядя.
У Житомирі і дуже багато було фур, дуже багато, прям вам не передати.
А з об'їзної пуста дорога.
А об'їзна пуста дорога. Міша так думає, що щось сталося, можливо, якась аварія чи щось таке, не знаю. Що там могло статися?
Може, просто якась фура їхала і впала.
Що хоч могло бути?
Як у цьому тат, що ти любиш передачу фур дивитися, які падають.
А, евакуатори.
Так нас до ранку замете, ого-го.
Але десь має після 9-ї закінчитися. Прогноз показує.
А, я прогноз не дивилась, не знаю.
Надіюсь, ні.
Ні, Саша, сніга випало досить. І завтра буде падати, він не має падати безперестанно декілька днів.
Да, бо тоді.
Немає, но було б класно. Да, Мась? Ні.
Ні, ну бо ти двері не зможеш відкрити.
Мась, пальчики з рота.
Ой, а я подумала, це там такий дим, а це дерева.
Так, ми ще заїжджаємо на UPG, будемо пити каву.
Мам, ми знаєш, що ми бачили на деревах ці щось м'якеньке, такий, наверно, мох на деревах. Типа такий коричневе щось м'якеньке дуже.
Оце сьогодні?
Да, я тобі покажу.
Нічого собі.
На маленьких оцих деревах, що там ростуть.
Цікаво, що тут таке.
Угу.
Так, під'їхали ми.
Капець, блін, який він гарний.
<laughs> Це ось Мішина мрія стоїть.
Да.
Да.
Він би хотів би собі таку машинку.
Ну, може, колись і буде, якщо ми
Та ну не
Ідем.
заробимо.
може, буде, звісно.
Ідем до нього потихеньку, йдем.
Ой, дивіться, як замітає нас всіх. <laughs> Оце Jingle Bells. Да, Мась? Ушко сховай. Де? Подивіться на цю красу. Боже.
Подивіться на цю маму!
А! Ти що? На! На! Получи! На! На тобі! На тобі! Все, у мене рука одмерзла. Це просто неймовірно.
Зараз я в тебе
Подивіться, ялиночку, яку сьогодні прикрашала наша сусідка, вже дощик закидала сніжком. Яка класня, яка класня. Дуже гарно.
А?
Давай, вибирай місце. Цілий день хотіла впасти. Клас! Думаю, де Міша? Пішов в машину по пакети і нема. Він дивіться, що робить. Хазяює.
А можна подивитися?
Ні. Чекай. Ти як гарненько почистив. А, і там хтось чистить, до речі, біля того під'їзду.
Біжи, подивись біжком. Ну ти гола, звісно.
Так.
Так.
Привіт.
Все, ховайся. Швидко. Тікай, тікай.
Так, добре. Що вже там мама?
Привіт.
Має бути чисто у дворі, правильно?
Да, молодець, я думаю, де ти дівся? Да, вже геть гарненько так поприбирав. І туди бачу стежечку ось теж зробив, бо тільки що не було. Ну, він завжди, як прибирає там, то завжди цю стежечку теж робить, щоб до мусорки проходить було зручно. Особливо людям, які старші. Так гарно.
Так кажеш?
Це ти туди вздовж теж прочистив?
Да, бач там стежка.
Да, так уже гарно кажу. <laughs> Ой, зима, зима.
Там то йо.
Так, у нас розпаковка. Сашуніна булочка.
Пока ну ладно.
Так, бантик ми нарешті купили. Я все ж таки взяла цього.
Диви, я зробила, типу, знайшла таку ігру, там, де різні країни.
Я думаю, він буде нормальний. Нащо він теж зараз такий здоровий? Думаю, не потрібен. Так, на заливне взяла одну велику не знайшла, взяла ось такі дві меншеньких.
Правильно зробила.
Думаю, теж підійде і буде дуже симпатично. Взяла дві свічки. Цього року головний колір вогняна конячка, значить, має бути щось червоне на столі обов'язково. От такі дві свічечки ароматненьких взяла. Так. Думали, думали, що за Ані з Ігорем подарувати. Вибрали Ані ось такі тапочки. Ніжненькі, такі прикольні дуже. І куму ось такі тапулі взяли з вушками. <laughs> Я думаю, йому сподобається, буде прикольно. Так. Зубна паста. Так, тепер оці два здоровецькі пакети. Це ми взяли, не помню кому. Це Захарчику цукерки. Це Міша собі взяв. Так, це бонжур Ані з Ігорем.
Я?
Взяли. Аня дуже любить, тому я взяла. Так, це ми взяли Мішиним хрещенникам по таким цукеркам. Це ми взяли, це теж буде Захарчику. А це Сашунька собі взяла такого величезного Діда Мороза.
Ти за нього помниш?
Так, це серветки ми там взяли. Це взяли цукерки, взяли одну ще коробочку для моїх батьків і одну коробочку для Мішиної мами.
Так, яйця взяли дві штуки, бо треба на салат і ще на крабові рулетики такі. Взяли хамон, така величенька пачечка. На стіл взяли ось такий великий сир, тому що треба там в салат треба і треба ще теж в цей
Та ця. Ти допоможеш?
в салат. Так, це Сашунька собі взяла сирок такий додому.
Забери
Взяли молоко. Молоко на налісники, будуть наліснички в мене з червоною рибкою. Тут у нас позвонила Аня, порадили, що на святковий стіл ми зробимо просто ось такі крильця. В якомусь прикольному соусі, можливо, там соєво-гірчично-медовий, щось таке. Я думаю, це буде смачно. Крильця завжди всі люблять їсти. Так, це Сашунька теж собі взяла мілку, вибрала. Взяли майонеза побільшу пачечку. Раз в рік, нічого страшного. Так, сир. Але ще, по-моєму, має бути одна. По-моєму. Десь, напевно, в тому кульку. Так, сік взяли, мультифрукт і якийсь новий смак, бо я такого раніше не бачила. Вишня і яблучко.
Був.
Був? Так, один кульок готовий. Наступний. Ого, який він тяжкий, тяжкущий. Так, це Сашуні Міша взяв. Це теж Сашуні Міша взяв. Це теж Сашуні Міша взяв. Печиво Сашунька любить. Так, масло на бутерброди. Ще ось таку взяли салямі на нарізку. Це в салат грецький. Ось ще один крем-сир, бо це буде на налісники, він нам потрібен. Це куряча копчена грудка, це на салат з цими, як його. Коротше, Міша дуже любить такий салат. Ми його в Агаті, коли святкували день народження, там такий роблять. Як же ж він називається? Я не пам'ятаю. Лісова поляна чи що? Якось так. Так, це Міша взяв уже тоді на Новий рік, бо ми домовились якось там коньяк з пивом, щось там таке, ну я не знаю, як там вони будуть це пити, ну коротше. Так, мінералка Кока-Кола, це на салат грецький. Це рибку ми взяли лосось на цей, на, як його, на заливне.
На закуску.
Це сирки теж на цей, Ну, коротше, в крабові палички таке завертається, типу сирок, там яйця. Це сьомга на. Ну, тут неї так багато. Ну, це на млинці, але може ще й на стіл залишиться, бо реально багато. Це крабові палички на рулетики ці. Це ще мариновані, як вони, лисички?
Лисички. Ну, або щось дуже подібне до них.
Опеньки, о, опеньки.
О, опень.
От, це на цей салат, що я кажу, ось буде куряче там філетики. Ну, коротше, він має бути смачним, якщо він в мене вийде. Бо я, якщо не помиляюсь, Ігор теж такий любить салат.
Угу.
Так. І ще сирочки. Ну і тут уже що, ще пиво вони взяли. Таке вино на Новий рік. І все. І десь там коньяк Міша вже був приніс.
Віскі взяв.
Віскі взяв. В Розетці в нас є магазин, там хороша акція була, він уже взяв.
Акція крута. Ну, воно по всій Україні. Типу перед Новим роком.
Ну так, ну я кажу, що в Розетці.
Ну, в мережі.
Ой, треба ялиночку включити. Все, отакі наші покупки сьогодні. Трошки потратились, ну нічого. Новий рік, як не як.
Угу.